Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо висаджувати не зовсім звичні рослини, як для наших широт. Справа в тому, що на нашій дачі дуже багато різних рослин. Є клени, лохина, троянди, тюльпани і багато-багато всяких різних. Але бамбуку у нас немає. А саме ось ця екзотична краса бамбуку може доєднувати і доповнювати красу рослин, які в нас вже є. Це чудове ландшафтне поєднання. Зараз в цьому відео я хочу розповісти за три сорти бамбуку, які ми будемо висаджувати, і потім разом з вами ми один з них висадимо. Я розповім, де висаджувати і яким чином це зробити, щоб бамбук не створював нам в подальшому проблем, а тільки радував нас своїм зовнішнім виглядом. Ну що, давайте глянемо рослини. Справа в тому, що у нас три різних сорти для різних умов. Ось цей саме високий, це кущистий бамбук. Дивіться, як він виглядає. Взагалі, що таке бамбук? Бамбук – це трава родини злакових. Тобто це злак, але потім, коли він виростає, він стає надзвичайно красивим і ніде ні в яке порівняння з багатьма іншими рослинами. Давайте подивимося, в якому контейнері вишина ось цього кущового бамбуку. Я коротенько шпаргалку зробив, щоб не попутати і розповісти. Кущистий 2-2,5 метри заввишки буде ось цей. І він полюбляє сонце на півтінь. Морозостійкість 18-23 градуси. Перші роки його доведеться трішки прикривати, як штамбові троянди, наприклад, обмотувати спанбондом. Для того, щоб він перезимував добре, але це тільки перший, другий рік, а потім він чудово зимує вже без укриття. Незважаючи на те, що ось цей кущовий бамбук, він саме високий, поки у вигляді саджанця, на зріст він буде самим низьким, 2-3 метри, і з кущистих бамбуків гарно робити живопліт. Посадили, і він швиденько закриває те, що не потрібно, щоб хтось дивився. І давайте кореневу систему оглянемо. Невеличкий контейнер, але справа в тому, що бамбук – це така рослина, яка дуже швидко наростає. Ось так поправимо корінці. Вони і знизу також білого кольору, що свідчить за те, що зараз іде фаза активного нарощування кореневої системи. Після висаджування ось ці рослинки дуже швидко підуть нарощуватись. Це кущовий, це бамбук. На кожному горщику є позначка. Все чудово запаковано, нічого не просипалось, не розсипалось за час пересилання. Це у нас дабл. Дабл – це взагалі надзвичайно красивий сорт бамбуку, яким ми потім будемо любуватись. Він 2-4 метри заввишки, любить напівтінь та тінь.
Температури, які він витримує взимку, 18-23 градуси. Тобто його також перші пару років доведеться трішки вкривати спанбондом. Нічого страшного, через це пройдемо, а потім він вже буде чудово переносити наші зими. І давайте також кореневу систему. Ось так виглядає коренева система. Можна побачити, що не так давно він був, цей горшик пересаджений, тому місце тут ще є. І нарешті третій сорт бамбуку. Взагалі в Україні поки що бамбуки — це доволі рідка рослина. Я нещодавно бачив, ми були в розпліднику у знайомих, і така групка росте бамбуків, це надзвичайно красиво. До речі, бамбуки можна висаджувати як поодиноко, так і групами, так і в контейнери. Ми будемо саджати поодиноко, тому що дача невелика, у нас групами немає де. Але хочеться побільше рослин, тому, звісно ж, і висаджуємо потрішки, але завжди можна підійти до будь-якої рослини і її полюбуватися. Це бамбук Тауро. Дивіться, як він виглядає. Ось така чудна рослинка. Таура до 4 метрів. Сонце на півтінь, температура, яку він взимку витримує, 24, 29, майже 30 градусів. Тобто таура вкривати взагалі не треба під наші зими, особливо враховуючи останні 2-3 зими, коли сильних морозів не було, то з легкістю він буде переносити такі морози. І давайте також кореневу систему оглянемо. Чудовий кореневий ком. Після висаджування одразу піде розвиватися. Кущисти ми будемо висаджувати ось в такий контейнер. Це контейнер нам в спадок залишився після того, як ми висаджували свого клена на дачі, і так ми його використовуємо. Сюди кущистий, на зиму, можливо, ми занесемо його в нашу необігріваєму теплицю. Сюди ми будемо висаджувати на газон, вже викопав, я підготував посадкову яму. Будемо дабл висаджувати, це двокольорове, він любить сонце на півтінь, тому його залишаємо ось тут на відкритому просторі. Чудове місце розташування. І нарешті таура ми будемо висаджувати, вже підготували трішки ось тут в куточку сусідські яблуні, вони коли розкриють листячка, будуть трішки його притінювати. Ось тут буде у нас рости таура. Бамбук, він з легкістю росте серед такого, ну, не зовсім таких сприятливих умов, тому ось в цьому куточку буде зелена така купка рослин. Це чудове буде поєднання. І нарешті давайте більш докладно поговоримо за цю посадкову яму. Я її викопав, ось коротенький фрагмент.
І зробили такий борт, кордон з профліста. Я його відпиляв 35 сантиметрів і ось так встромили. Для того, щоб якщо буде агресивним, я просто не знаю, не впевнений. Кажуть, що бамбуки вони не такі агресивні, як за них розповідають. Але про всяк випадок я зробив ось таке обмеження, щоб він не поповз у нас на газоні. Хоча в тому також я не бачу нічого страшного. І зараз ось цей кущик ми тут посадимо. Дивіться, який ми зробили майже 80 сантиметрів діаметр. Чому? Тому що бамбук все ж таки розростатися буде у нас тут в посадковій ямі. Як це буде потім, коли ось з цього місця буде виходити ось така купа стебел бамбуку. Це екзотично, це дуже буде красиво. Але давайте приступимо до висаджування. Зверніть увагу на ґрунт, який ми витягнули з тої ями. Він у нас легкий. Він це не глина, не суглинок, більше як супісок. Тому він буде добре дренованим, не буде там застоюватися вода. Це саме те, що потрібно для висаджування бамбуків. Вони не люблять застою води. Тому, друзі, якщо у вас важкий ґрунт, то додайте туди торфу, щоб слабокисла була реакція або нейтральна. І додаємо ми ще трішки добрива пролонгованої дії. Це фірмове флоріум добриво. Воно буде довго у нас працювати. Все літо воно буде підживлювати ось ці невеличкі гранули, які ми перемішали. Ось так підрівняли. Можна виставити спочатку, подивитись, бачите, воно трішки низькувато. Підсипаємо, встановлюємо, Обтискуємо ось так. Все і витягуємо. Витягуємо з горщика трішки-трішки. Ось так. Я відчуваю, як воно трішки хрустить, але нічого страшного. Це допоможе кореневій системі потім більше активуватися і піти в розвиток. І поміщуємо наш чудо-бамбук в цю ямку. О, все! Ми посадили перший з трьох бамбуків. І тут він буде рости, а ми з вами до кінця літа, я сподіваюся, вже побачимо ось таку рослину ось в такому обмеженому просторі. Це буде надзвичайно красиво. Друзі, хто хоче вирощувати бамбук, я посилання на них залишу в описі під цим відео. Зараз є якраз великий вибір в інтернет-магазині "Флоріум" якісного посадкового матеріалу і сортів багато. По промокоду "Нашадача" для вас буде окрема знижка -10% на будь-які рослини, які ви оберете в інтернет-магазині "Флоріум". На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!